Я хочу привітати вас з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, побажати кожному з вас здоров'я, силу духу і прагнення до перемоги. Я впевнений в тому, що зараз тут на Майдані нема випадкових людей. Я впевнений в тому, що кожен з вас, хто сьогодні стоїть, прийшов і знаходиться тут, тому що він бореться, тому що він готовий до того, що потрібно час, енергію, сили, і ми готові це дати для того, щоб були зміни в країні, для того, щоб перемога була. Багато останній раз ми говоримо про проблеми, які є. Кожен з нас може перерахувати багато проблем, і кожен день ми сталкуємося з цими проблемами у себе вдома, на роботі. В побуту ми не згодні. Не згодні і не хочемо вже чекати. Ми з вами думали ще 2 місяці тому, що так багато українців, мільйони українців вийдуть на вулиці і будуть протестувати. Ми не очікували. Ми звикли, що крадуть. Звикли вже 22 роки незалежності в тому, що крадуть мільйони і мільярди. Но ми не могли терпіти і не будемо чекати, і не будемо звикати, коли вкрали надію. Надію того, що ситуація в країні вирішиться, що пройдуть зміни, відбудуться реформи, і ми з вами, кожен українець, зможе відчути стандарти життя. Ті ж самі, які відчувають інші країни, які були в той самій системі координат і ще декілька років тому боролись з ті ж самими проблемами, з якими борються українці. Я маю на увазі Польщу, Чехію, Словакію, Угорщину і ті реформи, які зробили ці країни. Що стосується роботи, що стосується інфраструктури, що стосується корупції, якої майже немає. Нам дали надію і нам розповідали про надію, що ми зробимо реформи і ми підпишемо і станемо європейською державою. У нас вкрали надію. Ніхто не хотів цього робити. Українці вийшли. І на сьогоднішній день не тільки тут, у Києві, у всіх місцях, маленьких містечках, Українці вийшли тому, що нас мільйони українців. Переважна більшість не хоче жити по тим умовам, які нам пропонують, і готова протестувати, і готова сказати ні. А влада робить на сьогоднішній день вигляд, що вони не чують. Вони не чують людей. Ні, вони почули. Вони почули, коли студенти вийшли і сказали, що ми хочемо жити в європейській державі. Як вони почули? Післали спецпідрозділ бити кийками. А потім хотіли розогнати Майдан. А потім ніхто не відповідає. І вони роблять вигляд, що не чують людей. Я впевнений, тяжко. Знаю, непросто. Вже півтора місяця ми тут стоїмо. Зараз кажуть, що багато людей розгублених. Ні, у нас вистачить волі, сили, духу для того, щоб перемогти. Вони думають, проблема розсмокчеться, люди розійдуться, нічого не буде і ми не будемо звертати на них увагу. Ні. Зараз свята, але після свят буде інша хвиля. Хвиля людей, які хочуть сказати і скажуть, в цих умовах ми не будемо жити. І тому ми зараз працюємо. Вся країна скаже ні. Ні цій владі, ні цим умовам, ні корупції. Коли країна, вся країна зробить страйк, спочатку попереджувальний, якщо влада не хоче чути людей, а потім справжній. І впевнений в тому, що ми змусимо цю владу рахувати з людьми. Цю купку людей, які думають, що приватизували всю країну, ні. Нас більшість, нас переважна більшість, наш 46 мільйонів українців, які хочуть жити в сучасній країні, в європейській країні по нормальним стандартам життя, де у кожної людини, у кожної молодої людини є можливість отримати нормальну освіту, а після освіти гарантоване робоче місце. Кожен, хто працює на землі, повинен знати, що він отримує прибуток. Кожен інвестор повинен знати, що він буде інвестувати в країну, і його інвестиції захищені, і в країні є закони. І кожна людина, яка працює, повинна знати, що у неї є соціальні стандарти. І кожен повинен знати, що він працює в країні, і бути впевнений, що у нього нормальна пенсія буде, за яку він може жити, а не виживати. Я впевнений, ми зможемо це зробити. Поляки змогли, словаки, чехи, угорці змогли. Ми, українці, також зможемо. Не просто. Розумію, що втомились. Розумію, що не просто. Іноді бажання кожного з нас, знаєте, як у боксі. Вийшов, дав цим хлопцям, вони впали, і ми перемогли. Ми зробимо так. Але іноді Настане час, коли ми зможемо дати. Але зараз поки що ми повинні, я ще раз хочу підкреслити, у нас мирна демонстрація, мирний супротив. А якщо потрібно буде, у нас є в кулаках стільки енергії, мало не покажеться. Впевнений, що у нас вистачить сили духу, розуму і прагнення жити в сучасній країні. І ми зможемо це довести. Зможемо довести, тому що в нас приєднується багато людей. Тільки вчора читав цікаве, Марія Олійник, жінка, 3 тижні провела тут, на Майдані, підтримувала всіх, готувала з Донецьку. З Донецьку, тому що Донецьк, вони більш всіх обманули Донецьк. Обіцяли, що будуть зміни, нічого не відбулось, покращення прийшло. Ніякого покращення. І в Донецьку також само, як тут у Києві, люди ненавидять цю владу і готові боротись. Вона працювала, але хочуть залякати. Залякати жінку, і вона приїхала, старенький москвич, 412 у неї стояв. Знайшли, спалили автівку. Я хочу зустрітися з цією жінкою, підтримати її, сказати, цим не залякаєш. Вони б'ють журналістів, вони роблять тиск. Але одне хочу ще раз звернутися до кожного з вас. Тільки об'єднавшись, ми зможемо нанести удар. Отак от нанести удар неможливо. Об'єднавшись, ми можемо зробити це. І розуміючи, якщо б одна людина вийшла на площу, нічого б не могли зробити. Дві, вже краще, 10, 10 тисяч, мільйони. Це буде потужний удар. І впевнений в тому, що ми повинні об'єднатись для того, щоб зробити команду. Команду потужну. І ми зможемо об'єднатись для того, щоб висунути єдиного кандидата, який би переміг цю владу. І ми це зробимо. І ми вже спілкуємось на цю тему. І в найближчі часи ми зможемо рішити ці і запропонувати команду, запропонувати реформу, запропонувати єдиного кандидата і зробити реформи в країні. Змінити цю владу – це наше завдання. Так?
Розумію, що тиснуть. Непросто. Ми підтримуємо. Кожен підтримує один одного. По-іншому неможливо. Неможливо перемогти. Впевнений, що повинні. Я зараз починаю їздити по регіонам. Такі ж самі майдани не може бути не в такій кількості людей, але менше стоять в інших місцях. Вчора був в Переяслав-Хмельницькому, люди прийшли, ті ж самі проблеми, ті ж самі вимоги. Починаю наступного тижня їздити по країні, спілкуватися з людьми, піднімати людей. Тому що об'єднавшись, тільки об'єднавшись в одну команду, ми зможемо, ми зробимо цю владу неспроможною, яка повинна піти. І ми розуміємо, не тільки піти повинен Азаров, прем'єр-міністр, повинен піти президент. Іншого шляху немає. Я вдячний кожному з вас. Вдячний кожному з вас. Вам, жінка, тобі, вам, кожному з вас, тому що ви не байдужі до того, що відбувається в країні. Ви не байдужі. І я впевнений, що багато хто з вас прийшов не підтримати якісь партії, багато хто з вас прийшов боротись за себе, за своїх дітей, за майбутнє, за нашу країну. І тільки разом ми зможемо це зробити. Тільки разом об'єднавшись, ми зможемо перемогти. І тому ми будемо боротись. Ми будемо боротись, просто не буде. І тільки в боротьбі ми отримаємо перемогу. Так? Об'єднавшись, переможемо! І тому звертаюся до кожного з вас. Спілкуйтесь з друзями, родними, близькими, знайомими. Тільки об'єднавшись, ми можемо змусити цю владу піти. Самі вони не хочуть. Ми бачимо. Вони не хочуть, чіпляються за крісла, тому що у них все гаразд. Великі гроші, у них перспективи далі грабувати. Ні. Ми переможемо. Чому? Тому що ми боремось за правду, ми боремось за ідею, ми боремось за наше майбутнє. Вони борються за гроші. І ідея, майбутнє, правда, справедливість дає нам сили і впевненість в тому, що ми переможемо. Слава Україні!